На вулицях Луцька вже добряче стемніло, і ось пан Микола збирається вирушати в дорогу на велосипеді. Та от як мова заходить про безпеку та світловідбиваючі елементи, чоловік зніяковіло знизує плечима.
А у вас є так якісь світловідбиваючі елементи, не маєте, так?
Нічого немає. Ну, стараюся пом- помалу їздити. Обережно, але від того ніхто не застрахований.
Повільна їзда, на жаль, не запорука безпеки велосипедиста. Тим паче зараз на Волині вимикають освітлення доріг державного значення після двадцять другої нуль нуль. Роблять це для зменшення навантаження на енергосистему регіону. Вуличні ліхтарі вмикають із настанням сутінків. Не стосуються ці обмеження тільки ділянок доріг на території контрольно-пропускних пунктів і підходах до них. Та чи знають наші пішоходи про такі зміни і як дбають про власну безпеку на дорогах, ми розпитали у лучан.
Я просто після двадцять другої нуль нуль стараюся не ходити взагалі. Тобто сижу вдома, займаюся своїми справами, чоловіком, їсти, там щось готую, прибираю, це все. А якщо десь отак буває, що виходимо після десятої, то в мене є така курточка. Вона сіра по собі, але коли машина їде, то вона така виглядає, як біла.
Тобто світловідбиваюче?
Так, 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 так.
Нічого не перечікувала. Я, звичайно, якщо мені треба, то я йду, можна от ліхтариком підсвітити, якби. Я не думаю, що <laughs> через те, що немає світла, це не така велика проблема, щоб не ходити при цьому.
Натомість водії кажуть, з нерозсудливими пішоходами та велосипедистами завжди було чимало проблем. Втім, нині не мати відповідних світловідбиваючих елементів означає просто не цінувати життя.
Коли освітлюється, ну скажімо так, чи пішохід, чи велосипедист навіть їде, то це набагато краще видно.
Я як водій думаю, що звичайно треба такими речами запастися, тому що зараз трохи така ситуація, мало світла, і якщо їдеш, людину тяжко там в темному одязі побачити.
До ситуації, кажуть водії, ставляться з розумінням, втім закликають свідомими бути і пішоходів.
Можна подумати заздалегідь, якусь навіть жилетку взяти, якщо десь ходите, щоб, щоб було таке. Ну і наскільки я знаю, зараз куртки і одяг продаються також, ну якби дитячі, в основному стараються робити, щоб були світловідбиваючі.
Не всі лучани, яких ми зустріли, розділяли думку про обов'язкову наявність світловідбиваючого одягу. Також за час прогулянки містом кілька разів ми бачили, як, незважаючи на темну пору доби, люди не поспішають до переходу, а де трапилося, просто перебігають дорогу. Саме для таких людей, переконані лучани, неосвітлені автошляхи є неабиякою проблемою.
Зараз через це, ну, хай так краще не буде, але, напевно, більше почастішують випадки із дорожньо-транспортними пригодами, зі збиттям пішохідів, тих, що перебігають через дорогу, там, де немає пішоходів. Зараз таких людей багато, особливо старші люди, якщо чесно.
До слова, у патрульній поліції цей факт підтвердили. Кажуть, за останній тиждень кількість аварій дійсно збільшилася.
Звертаємо увагу керманичів на дотриманні допустимої швидкості. У місті це складає п'ятдесят кілометрів на годину.
Проте радимо водіям знизити швидкість, якщо виникають обставини, за яких зменшується видимість. Пішоходам рекомендуємо бути уважними, а також позначити себе для того, аби водій зміг вас помітити та вчасно зреагувати.
Для цього, певнять, достатньо бодай світловідбиваючих брелоків на сумках або ж відповідних наліпок на одяг. І вкотре повторюють – ваша безпека у ваших руках. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.